Привіт! Якщо є якась одна тема, про яку у мене найбільше просили зняти відео, то це точно відмінювання числівників. І сьогодні я нарешті про це розповім. Усі числівники поділяються на кількісні та порядкові. Кількісні відповідають на питання «скільки», наприклад, сто два, три, вісім, десять. А порядкові відповідають на запитання «котрий», наприклад, дев'ятий, шостий, восьмий, дванадцятий, сто двадцять восьмий. Відмінювання порядкових числівників дуже просте, тому що у них змінюється лише останнє слово. Наприклад, сто двадцять третій, сто двадцять третього, сто двадцять третьому, сто двадцять третім, тобто змінюється лише закінчення в останньому слові. А от із кількісними числівниками усе трохи важче. Будемо рухатися від найменших чисел до найбільших. Отже, слово «два» у родовому відмінку та у деяких інших пишеться через «о», а не через «у», як у російській мові. Тобто російською кажуть, наприклад, «нету двох парней», а українською немає двох хлопців, тобто через «о». Взагалі це слово відмінюємо так: два, двох, двом, двома на двох. Схожа схема у числівника чотири, а саме чотирьох, чотирьом, чотирма. Зверни увагу, що в орудному відмінку звук «р» твердий, тобто ми пишемо не чотирьома, а чотирма. Зверни також увагу на числівники сім та вісім. Вони мають паралельні форми, наприклад, семи, сімох, семи, сімом, сьома, сімома. І схожа схема для восьми. І для прикладу розкажу ще про числівник двадцять. Він відмінюється так: двадцяти, двадцятьох, двадцяти, двадцятьом, двадцятьма, двадцятьома. Числівники сорок, дев'яносто, сто в усіх відмінках, крім називного та знахідного, мають закінчення «а». Тобто, наприклад, нема сорока учнів або подарую книжку дев'яносто дітям. Числівники від п'ятдесяти до вісімдесяти відмінюються за правилом світлофора. Тобто, перша частина червона, ти її не чіпай, а от друга зелена, тобто її можна спокійно відмінювати. Наприклад, п'ятдесяти, п'ятдесятьом, п'ятдесятьма, п'ятдесятьома, шістдесяти, шістдесятьом, шістдесятьма, шістдесятьома, сімдесяти, сімдесятьом, сімдесятьма, сімдесятьома і так далі. Тобто, запам'ятай, відмінюється лише друга частина. На мою думку, саме у цих словах, тобто у числівниках п'ятдесят, шістдесят, сімдесят та вісімдесят, найбільше роблять помилок. А от у сотнях, тобто у числівниках від двохсот до дев'ятисот, відмінюються обидві частини. Наприклад, двохсот, двом стам, двома стами або п'ятисот, п'ятьма стами. Щоб правильно писати сотні, розбивай числівник на дві частини і спочатку відмінюй їх окремо, а потім поєднуй.
Наприклад, у тебе є дев'ятсот. Спочатку подумай, як буде дев'ять у родовому відмінку, скажімо, буде дев'яти, а потім вже додаєш частинку сот, тобто дев'яти сот. В інших відмінках цей числівник матиме такі форми. Давальний – дев'яти стам, орудний – дев'ятьма стами. Як ти бачиш, у таблицях я показувала всі відмінки, а озвучую я без знахідного, тому що його форма збігається або з називним, або з родовим відмінком. І останнє, що треба запам'ятати, це те, що складні числівники пишуться окремо. Наприклад, сто сорок вісім – це три слова. На цьому у мене все. Напиши в коментарі, які відео ти хотів би побачити в майбутньому. Підписуйся на канал, щоб не пропустити новий ролик наступного тижня. І до зустрічі! Бувай!